Громадяни Сполучених Штатів сьогодні оберуть сорок п'ятого президента країни. Вибір робитимуть між демократом і чинним керівником Бараком Обамою та його опонентом республіканцем Мітом Ромні. До дня волевиявлення обидва претенденти підійшли з майже рівними шансами. Ще вчора соціологічні опитування стверджували, що за кожного з кандидатів готова голосувати рівна кількість виборців.
Просто робіть те, що вважаєте за потрібне, голосуйте за того, кого краще відчуває ваше серце. Робіть так, як вам здається правильним.
Варто відзначити, що за чинною у Сполучених Штатах Конституцією президента і віце-президента обирають не прямим, а двоступеневим голосуванням. У день волевиявлення американські виборці віддають свої голоси делегатам, яких призначають партійні з'їзди штатів, а їх кількість визначається числом представників кожного штату в Конгресі. Загалом, згідно із американським законодавством, у виборах беруть участь п'ятсот тридцять вісім делегатів. Для перемоги на виборах достатньо набрати двісті сімдесят голосів. Однак ім'я нового президента громадяни штатів дізнаються вже увечері дня голосування.
Американці – розділена нація. Це довели навіть результати соціологічних опитувань. Ми не можемо одноголосно обирати нового лідера, але, може, це й на краще. Кожен має право на власну точку зору та шанс обрати собі майбутнє за власним бажанням.
Зауважимо, сьогодні одночасно з президентськими відбудуться вибори до Конгресу Сполучених Штатів. Повністю оновиться його палата представників, де нині більшість становлять республіканці, і на одну третину Сенат, у якому панують демократи. Інавгурація новообраного президента запланована на двадцяте січня дві тисячі тринадцятого року.